Всім добрий ранок. Вітаю вас на моєму YouTube каналі Міша Бойко FISHING. Сьогодні я причухав на Івачівський ставочок. Коротше, за рекомендацією Юри Черлінки казав, клює капець просто. <laughs> Я приїхав, зловив щось там 5 шнурків і все. І от іду, чим далі йду до ТМРу, тим взагалі мертвіше стає. Вода якась така, типу, мутна, просто капець, бо там на бетонці чуть-чуть чистіше. І якась активність риби, і навіть не реститься там в очеретах, а сюди йду, така глуш, що взагалі жопа. Думав, вже буде така, типу, весняна роздача, як завжди, але, ну, коротше, дивимось далі, може щось та ще наковиряю.
Ти кусочку я не перекусив, блядь?
Що? Що там? Та нахуй перекуси, блядь. Відтягуй леску тут, да, стопорок, блядь, перед ним сюди. Ганяй його саме леску, там поменше. Все. Відкрути на леску перед ним. Все, блядь. Не теж, блядь. Ну, ну, бачиш, ну, там мені теж клюнуло. Зажигалку май, блядь. Шукаєш там, а? Ну, де ти ці?
Щука. Десь сімерка. Жестяк. Катуша.
Нормально.
О, ти єбать. Красава нахуй. Зріз, блять. Хтось там не роститься. Невідомо хто, але хтось.
Опа. О, барбос. Барбос. Такий. Чуна-чана. Сидів і полетів. Фух. О, козаки. Гратають, як мужики, завалили всю кладку. Цумбуки. Братва плаває, маленька братва і велика братва. Короче, такі пасажири, погодка шикарна. Карасі. І такі є.
О, є. Джиу-джитсу. Опа. Опа. О. Крокодил Гена. Вертуха. Ух ти, блядь. Якась мазіла дурна. Не бачу, куди їй цей. Мені поводок впадло перев'язати. Поводок 10 сантиметрів. Ще й покоцаний. Є. Так можна ловити, <laughs> свідко сидиш, як на поплавок. Та тихо, тихо, чи ти там стартуєш. Опа. Оп. Сюди. Маненько. Оп. Тихо. Опа. О. О. Нормально. Можна і фотку зробити таку. О, то ще й самець. Молоком стріляє. Чи що то таке? Да. Все. Пішов малесенький. Ух ти. Пішов процес.
Пішов процес. Що там? Ф'южн? О! Красота. Ух ти.
О.
Скільки тих качок розвелось зараз.
Та тут і качок, і тут що чайки, що я не знаю, тут білий.
Піднімайся. Таке маленьке, щось таке враження, ніби воно таке важке.
А з тамтого берега ж не можна ловити, правда?
О!
Там якісь сидять, стоять, ловлять собі, потім.
Де?
А вон напроти.
От, блядь. Дебіли.
Може не так. Це прийшов.
Та багато хто не знає навіть.
Вон тут ж.
Є такі, що свідомо, звісно. Ого-го-го.
Погано сьогодні.
Впадло мені за нею опускатись.
Я підсаку собі.
Будем вигуль. О, мені ще сьогодні підсаку, я би вообще. Ой, малесенька, ходи.
Я тут постійно йду підсаку або з берега, або з човна, то, блін, щось рибу ніколи не ловлю. Я себе накручую так постійно, що я стараюся ліпше не брати.
Ой, йоп твою мать, дура. Ще якісь бджоли, блядь. Ей, не пизданіть мене, будь ласка. Бджели. О, який бабуїнич. Хороший. 400 грамовий. Сумбучок. Довге таке. Давай сальтуху для братви. Без спінінгістів судака забирати, типа. Бо їм він, типа, цей. Ну, вибиває мирну рибу. Коротше, з судаком вони не в кінтах там.
Краще того судака, бляха, туди вниз випустив.
Та то ж, блядь, треба щось їсти в хаті. Всі голодні. Так, Little Spider.
Називається «Здивуй рибу приманкою», бля. Та вилазь. Такий крокозябур. Ну і по класиці конкурс від мене для вас. Отакий набір приманочок, такий силікончик, тут і релакс, і зішайнери є, і копії на Keitech, отакий воблерок, якийсь копія на Squad Minnow, цей щось таке, типа під рапалу, такий силікончик від перчика, вертушечка, Lucky John Tioga, це прям вообще вбивчий силікон, працює просто цілу вічність і стабільно. Такий якийсь динозавр, Lucky Johnовський силікончик Басара, чи як він там, такий суставничок, такий під Іто Шайнера. Ну, коротше, ось такий комплект за максимально прості умови. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео і залишайте коментар. Все, і ви берете участь в конкурсі. Відео з розіграшем буде у наступному відео. Все, всім пока-пока, до зустрічі!